Коротше, я зробив з цього рілс, виклав, мене їбать запоносили.
О, я не бачив.
Ні, я виклав рілс, мене запоносили за тридцять хвилин так нахуй. А знаєте, що я там сказав? Я сказав, це ви того зі мною заговорили.
Що вони всі дураки.
Я ж про себе, ну, типа, чого на мене взагалі хтось напиздів? Я вам, до речі, пропонував, щоб я зробив, щоб я провів концерт у ваших під... Ну, поняли?
Ні, а,
Блять, вибачте. У ваших, я не хотів сказати піддослідних, я хотів сказати під, е, під, подопічних, ну, е, підлеглих, дякую, дякую. Ваших клієнтів, не клієнтів, не клієнтів, е, пацієнтів.
а, клієнт, мабуть, краще.
У клієнти, так, більш, більш, е...
А, а, ну, бо я не медик, я психолог.
окей.
А, ну, насправді, ця тема дуже крута, бо я там, в мене є ідея там виступити на якомусь відкритому мікрофоні.
Перед ними.
Ні, від, на відкритому мікрофоні з цією темою, щоб люди, ну, сміялися, вони думали, що це нормально. Ну, і знали, що це нормально.
Хто думав, що це нормально?
Ну, ось.
Е, клієнти. Дякую, це абсолютно нормально.
Ні, ні.
Бачите, я жартую, мені похую. Просто люди, я впевнений, хтось напрягається зараз, я впевнений.
Ну, я, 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 я хочу, щоб інші люди думали, сміялися з цього. Ну, тобто, ну, це наше життя.
Конечно. Я, знаєте, колись... О, це мені нагадало історію. Е, я колись перший раз їздив зі своїми друзями на море. Це було дві тисячі тринадцятий рік, ми їздили в село Кача десь біля Сімферополя. Втрьох поїхали перший раз, заробили гроші, поїхали туди. І все дуже круто. І ми їхали там, це ж з Білої Церкви, це їхати, не знаю, п'ять років, блядь, на, на цьому, на поїзді в, цю, в цей Крим. І я пам'ятаю, що на одній з зупинок е, ми вийшли щось покурити, я пам'ятаю, що я ще почав курити сигарети, я вийшов, купив Мальборо красні, такий, я їду на море з мужиками. Я вийшов курити сигарети, і в нашому е, вагоні я щось дивлюсь, і в одному купе сидять, ну, такі от ребята. Всі прям. І як виявилось, весь наш вагон, крім нашого купе, їхали всі оці ребята.
Так можна.
Я дивлюсь у вікно, а там сидить, коротше, декілька людей, і чувак такий самий дорослий з них, і якась, чи то, як не знаю правильно назвати, вихователька, чи хто. Вона вийшла з купе, він тільки бачить, що вона вийшла з купе, у нього стоїть отак пляшка Кока-Коли. Він отак <laughs> дивиться, що вона вийшла, повертається назад, бере кетчуп і весь нахуй в Кока-Колу, блядь, отак вижимає. <laughs> Потім закриває і отак сидить, знаєте, як Дон Корлеоне. З таким лицом невозмутимим. І жде, поки вона прийде і в'їбе Кока-Колу.
Там ще був прикол, що ми, оце ж, ми узнали, ми їхали теж, і в якийсь момент <laughs> вони, коротше, отак носились по вагону. Щось кричали таке їбануться. І ми боялись їх. Ми боялись і тому, що ми, ми поставили в чергування одного з нас, <laughs> щоб він, якщо що, щоб вони... Бо там була ситуація, що ми всі позасинали в купе, ми відкриваємо очі, а посередині купе стоїть хлопчик.
Кетчупом.
А ми йому кажемо, типу, а що ти тут робиш? І він на нас отак дивиться, там, отак, отак починає дуже жорстко робити, і в нього піна починає йти, і ми їбать як цього злякалися. І після цього ми почали, ну, поставили варту, щоб... Я пам'ятаю, що я, коротше, я отак головою до дверей, на, на, на верхній мій друг Віталік, і він отак голову висунув, а мені каже, якщо що, закривай двері. І він каже в якийсь момент, Марк Шухер. Ну я ж ні, я ні секунди. Ба, бля. І я такий, бля, що щось двері не закриваються. Ну, ще ногами так впираюсь, па! Він каже, ну я йому вухо розбив там і бануться. І там був прикол, що ми вночі пішли курити в тамбур, відкриваємо двері, а там стоїть оцей хлопчик, а за ним ще десь п'ять його, як оця подводна братва вся. І він такий... І ми в тамбурі сиділи години чотири. Писали своїм другим пацанам, визволіть нас.
Не викладай цей рілс, тобі пізда.
Мені пізда ви? Так а за що, що я такого сказав? Я реально когось обідав щас? Та ви теж сняті на камеру, я просто буду це розказувати, а на фоні вставлю, як ви всі смієтесь. <laughs> Там мене навіть не буде видно. <laughs> Буде круто і охуєнно. Та, народ. Блін, ну в цьому ви хочете виступити перед ким ще раз?
А, ні, ну просто ну, відкритий мікрофон.
А, ви хочете просто попробувати це вроді комедіанта.
То...
Ну у вас матеріалу до жопи, якщо чесно. Ні, просто це розумно подати, і це нормально про таке жартувати, абсолютно нормально.
Ну, думаю, що...
Я ж жартую не то, що я їх хочу принизити чи ще щось, але просто так, так суспільство на них реагує.
А, а я просто переживаю за те, що люди будуть боятися над цим сміятися. Ну, тобто, ну це...
Дивись, ти тільки що бачив, їбать. Ха-ха, їбать! Кетчуп, долбойоб, бля. Всі сміються. Ні, та ну, пішли всі нахуй, чесно, думай, що хто там подумає. Ти ж не ображаєш людей, по факту, ти ж не ображаєш. Ну, якщо там, умовно, хтось наді мною, ну, я розумію, це некоректне порівняння, але якщо наді мною хтось почне сміятися, з якого б то не було приводу, через мої вуса, чи що, як, блядь, Саша Білий, ну, то мені похую. Люди з цим, ну, данність така є. Ну, мені здається, навпаки, що не сприймати це як щось серйозне для жарту, то це погано.
А, давай я жарт розкажу, а, а ти, ти оціниш, як він зайде чи не.
Давай. Ну, якщо б ти мені щас там розказав, це було, це вони щас оцінять. Мені, блядь...
А, ну дивись, мене в кінці є ритуал, що дитина сідає на стільчик і е, каже: я сьогодні молодець, на сьогодні все кінець, слава, дай мені приз. Ну і приз якийсь там, це...
Окей.
А, а, я- якась
Хтось просив кінець.
а, я- якась цукерка там або там е, желейка, ну, е, що- що дитині можна. А, і дитина сідає і забула е, цей о, віршик, і я їй нагадую: "Слава". А він дивиться на мене: "Україні?"
<laughs> Бля, це охуєнно. Це прошивка, прошивка, яка не спадає, з якої би то не було хворобою.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made.
Зайняв цей. Так. Ось ви. Ні, вибачте, нечемно, ви ось у шторі сидите. Весь всю годину мені підказуєте. Як ваші справи? Привіт.
Добрий вечір, все добре.
Як вас звуть?
Єлизавета.
Оплески вам, дякую, що прийшли. Ви чимось займаєтесь, вчитесь, працюєте?
Е, вчусь, працюю. Е, вчусь на психолога, працюю також психологом.
І жизнь моя психологія. Круто. Ну ви молодо виглядаєте, скільки вам років?
Мені двадцять.
двадцятилітній психолог. Квадробір, блядь. Ладно, вибачте, це теж дурний стереотип.
Це нормально, це правда.
Скільки у вас коштує сеанс?
А на даний момент гривень шістсот, бо я тільки починаючий психолог, я тільки закінчую.
У вас вже є клієнти?
Е, так, більш-менш.
Скільки? Ну, коротше, є якісь важкі случаї там. Ну, я розумію, у вас є е, лікарська таємниця, не можна казати. Ну, в цьому для вас що таке, ви тільки почали займатися, ніхуя сі, ти чо?
Та ні, я б не сказала.
Нема. Всі такі з нормальними середньостатистичними проблемами, так?
Ну, в, в кожного різне, але я нормально до всього відношусь. У мене, в принципі, нервова система дуже крепка.
Да?
Да?
За рахунок чого?
А я не знаю, видно, у мене брат старший йобнутий був. Ну, він такий самого
Привіт, брату, якщо що. Е, в Рілсі. Йобнутий, що він з вами робив?
а, всякі відео включав. Це не те саме, ні.
Та, є там відео. Всякі відео. А я, наприклад, я розумію, що це не сексуального характеру, але які відео?
А, ужастики любого характеру.
Ужастики? Типа ви така заселилась в дом.
Да, коли. Ну, дивіться, коли вам вісім чи сім років, вам старший брат включає якісь відео по типу.
День студента.
А...
О, чую, чую, хто бачив. От психолог. Ну, які відео? І він вам включав просто жахи і знімав, як ви лякаєтесь?
Ні, він не знімав, як я лякаюсь, ні. Просто включав відео, дивився, такий ха-ха.
А, він просто вам щось страшне показував.
Конечно.
Я поняв. Що найстраш... найбільше вас злякало в дитинстві?
На самом деле, це буде, з цього всі угорають мої знайомі. Я до десяти років боялась просто чорний пакет, тому що я не знаю, де він це відео знайшов. Я не знаю, де чорний пакет в якійсь пустині преслідував пацанів. Це взагалі.
Мені було п'ять років, і цей чорний пакет накинувся.
Єбать, ти потім на касі, в АТБ така. Єбать, чорний пакет. О.
Він червоний.
Що ще запсікалась? Квадроберша.
Він накинувся на голову чувака, відгриз голову. Я не знаю, що це
Брат твій чи в відео?
Ні, чорний пакет.
А.
От. А мені якби п'ять років, ну вибачайте мене, якби чуть-чуть стремнувато.
Ви пропрацювали з психотерапевтом цю проблему? Чи само пройшло?
А, та ні.
Це дуже смішно і кльово.
Я до сих пір не можу знайти це відео, я не знаю, де він його знайшов.
<laughs> Ви шукаєте його. Я його подивлюсь. Ні. Прикиньте, сидить дома, йобаний пакет. Йобаний чорний пакет, блядь. Все, фух, круто, дякую, що ви зі мною поговорили. Я вдячний, що ви прийшли. Оплески вам.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made
Але які у вас хобі, мужики, крім роботи?
Ну, я в зал ходжу.
О! А про тебе я цього взагалі не сказав. <laughs>
Я як бачите,
Ходиш в зал? Просто займаєшся з вагою.
з вагою, да.
Що, скільки жмеш?
Сто жму.
Круто. сто це круто. Хто ще жме сто? Поаплодуйте. От так от нахуй. Спортик на місці, бля. Один проти толпи. Всі тут хуярять, бухають по вісім часов, ніхто ніхуя не делає, один ти. сто кілограм. Ти п'єш щось?
Стараюсь. Е, ні.
Ну, от, от воно і є. сто кілограм. А ти з тренером займаєшся чи сам?
Сам займаюсь.
Круто. Ти сам пройшов прогрес від скількох до скількох жима?
Да. Від жима від шістдесяти, напевно.
Був щасливий?
Да, було приємно, коли потолок сто кілограм було прикольно.
Було приємно. Дуже круто. Це дуже круто, що ти підчеркуєш якісь такі приємні штуки з якогось банального заняття спортом. Це дуже круто.
Ну, в залі взагалі круто.
Да.
Там атмосфера така класна. Ти познайомився з багатьма людьми.
Куча мужиків, да?
Потних, як кажуть, да?
Очень много. Задивляєшся на дівчат?
Да, звісно.
<laughs> Та як, нормально.
А як без цього?
Не задивляєшся і все. Дуже круто. Добре, хлопці, дякую, що прийшли. Оплески вам.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this.